Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким все ж таки має бути мінімальним розмір пенсії, не дивлячись на те, що він у нас сьогодні дорівнює 2361 гривня. Багато хто з вас писав мені раніше, що це соціальна виплата, але розмір мінімальної пенсії, він у нас дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і він становить наразі 2361 гривню. Тож яким має бути реальний розмір пенсії, тому що ви бачите багато закликів. Взагалі тема пенсії, напевно, найактуальніша, про нього всі говорять, проте давайте поговоримо про це в рамках економічної нашої ситуації, в якій наразі перебуває наша країна. Сьогодні Данило Гетманцев, це голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, надав відповідь, якою б мала би реальна бути так мінімальна пенсія. Дивіться, він вказує, що абсолютно погоджується і розуміє про те, що мінімальна пенсія у 2361 гривню наразі є неприйнятною. Підвищити мінімальну пенсію потрібно хоча б наразі до 4 тисяч гривень. Зрозуміло, що для цього будуть передбачатися додаткові видатки з бюджету, але за розрахунками, знову ж, які нам надає голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податків та митної політики, вони є досить реальними. Ще одним джерелом може стати скасування спеціальних пенсій. За словами Данила Гетманцева, це також резерв, який дасть в подальшому можливість збільшити мінімальні, а й відповідні і середні пенсії в державі. Тому от така ситуація. Тому, якщо ми зараз поговоримо про те, яким бачить наша держава так, мінімальний розмір пенсії, це хоча б, цитую Данила Гетманцева, 4 тисячі гривень наразі. Отже, отака інформація станом на сьогоднішній день, тому що ми з вами говорили про те, що буде перегляд соціальних стандартів, які передбачені так, у нас у бюджетній декларації на 2026-2028 рік. Дивіться, я вам вже розповідала, що в такому випадку мінімалка в нас зросте і буде становити 8688 гривень. Будемо говорити поки що про 2026, далеко до 2028 заглядати не будемо. І прожитковий мінімум загальний 3171 гривню. Тому що хочу нагадати, що на поточний рік всі соціальні стандарти були заморожені законом про бюджет. Тому от така станом на сьогоднішній день ситуація стосовно соціальних видатків, так, розміру мінімальної пенсії. Бачите, це питання, воно обговорюється. От, дивіться, якщо, наприклад, зараз встановити мінімальну пенсію у розмірі 4 тисяч гривень, це перший такий крок, да, це підвищення мінімальної пенсії, то для цього потрібні невеликі витрати. Перш за все, на таке підвищення мінімальної пенсії з 32% до нижнього фактичного прожиткового мінімуму, до 54%. Це, як зазначає знову ж таки Данило Гетманцев, не потрібно не так забагато державі коштів. Тому, ну, от така ситуація, тому що ми знаємо, що наразі поглиблюється розрив, так, між мінімальною пенсією та фактичним і реальним прожитковим мінімумом для пенсіонерів та й взагалі для вразливих категорій населення. Тож чекаємо відповідних рішень, не тільки обговорення, що це мало би бути 4 тисячі, а реальних кроків.